Слава Україні! Шановне товариство, декілька слів. Сьогодні, як уже в звичному режимі, на засіданні штабу національного спротиву розглядалися такі питання. Перше, це ми хочемо до вас звернутися з таким оголошенням, що завтра ми всі знаємо, що буде відбуватися у нашій країні 40-денні поминання за Небесною Сотнею. Тому у нас в Надвірні завтра, Іван Миколайович поправив, на 12 годину буде тут відправлятися панахида, як в звичайному режимі, а в 7 годині, в 19:00, буде транслюватися фільм, присвячений цим подіям. Також сьогодні на штабі виступав керівник однієї із служб таксі, який висловив своє бачення, можливо, свою проблему, яка є між таксистами у нашому місті. А саме, із 300 таксистів, яких є, тобто з 300 машин, з усіх служб, за його словами, він каже, що в податковій зареєстровано десь приблизно 20 чоловік, як підприємці, які сплачують податки в наш місцевий бюджет і які є законопослушними громадянинами. Всі решта працюють, можна сказати так, нелегально. І тому ми, звичайно ж, зразу відреагували і на понеділок запросили начальника податкової ДПІ в Надвірнянському районі, щоб він нам доповів, яка в них ситуація. Після тих зборів вже більш докладніше, в понеділок, можливо, ми вже вас проінформуємо, що прийнялося і що обговорювалося. Також, ви знаєте, хотів вже виступити і вчора, але сьогодні маю змогу. Хочу сказати, напевно, що так само, як і з вас багато, я собі задаю питання. Чому ми, от Україна, ми українці, чому ми вже скільки поколінь, скільки років терпимо те, що відбувається в нашій державі? Чому ми постійно не можемо вільно себе почувати? Чому ми постійно, у нас якісь переслідують, якісь війни, якийсь неспокій? І я собі намагався дати таку відповідь. І знаєте, хочу вам сказати, що я знаю, чому так. Насамперед це залежить від нас, від наших людей. Тому що ми є такі, а саме, от йде молитва, молимося ми всі «Отче наш», розумієте, і обертаю голову назад і дивлюся, йдуть прості люди, це не москалі, це не росіяни, це є наші люди, жителі цього міста. Вони йдуть, просто повернулися, не стали навіть, ні перехрестилися, ні помолилися.
Так само, якщо є якесь гарне віче, коли ми там десь кричимо, що когось будуть звільняти, приймати, тут велика площа людей. А коли просто ми молимося, то немає нікого, одні й ті самі люди. Тому я хочу звернутися до вас із таким проханням. Тут є ви постійно, які ходите. Будь ласка, якщо ви бачите тих людей, якщо ви десь знаєте, що вони десь там проходять і їх знаєте, зробіть їм зауваження, скажіть, будь ласка, виділи свого часу 15 хвилин. А коли доходиться, то людина, от, проаналізувавши, ми кожен день на себе витрачаємо, як ми виглядаємо, нам треба поїсти, ми витрачаємо набагато більше часу, ніж того, щоб ми стали і спільно, разом, як нас закликають духовні отці, помолилися за нашу долю, за нашу Україну. Дякую вам. Прошу гімн. Слава Україні!